Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. І сьогодні я відповідаю на одне з ваших запитань, як мотивувати підлітка, щоб він виконував домашнє завдання. Дійсно, підлітковий вік для нас є з вами певним особливим періодом в нашому батьківському житті, і нам треба пам'ятати, що він не менш особливий, а то ще й більш особливий в житті самого підлітка. Тобто нашим підліткам самим з собою в цей період важче, ніж нам з ними. Хоча інколи нам здається, що це вже все краще може бути. Тож, коли ми з вами говоримо про те, як нам бути, коли наша дитина в такому віці не хоче робити домашнє завдання, найперше, на що нам варто звернути увагу, це на те, що який це віковий період нашої дитини. Це підлітковий період. Підлітковий період характеризується супротивом, бунтом. Це одна з характеристик, скажімо, одна з його особливостей. Тобто особливостей є багато, але одна з них – це коли наші діти проявляють супротив чи бунт до того, що хочемо ми, щоб було в їхньому житті, чи які правила ми встановлюємо в нашому будинку. Тож невиконання чи небажання виконувати домашнє завдання також може бути частиною супротиву проти нашої волі, яку ми з вами хочемо, щоб вона відбувалася в нашій сім'ї, в нашому будинку і в житті дитини. Як же цю ситуацію вирішувати, якщо невиконання домашніх завдань є частиною бунту? Чим більше ми з вами тиснемо, тим більше супротиву ми отримаємо відповідь. Це просто закон фізики, що чим більша сила дії, тим буде більша сила протидії. Хочемо, щоб менше дитина бунтувала, хоча все одно вона буде бунтувати, тому що це підлітковий вік. Але якщо ми хочемо якось згладити ці моменти підліткового бунту, нам треба розуміти, що ми повинні з підлітками взаємодіяти вже не на основі тиску і якихось примусів з нашого боку. Також інший момент, який важливо враховувати в цій тематиці підлітків, навчання і виконання домашніх завдань. Цей момент заключається в тому, що в підлітковому віці важливість навчання зменшується, ніж була раніше. Тобто для молодшого школяра навчання є більш важливим, ніж для дитини підліткового віку. Ми з вами хочемо повернути ту важливість навчання. І в більшості своїй батькам не вдається це зробити добрим шляхом через добрі відносини навіть. Тобто нам треба розуміти, що природнім є те, що навчання є вже не таким важливим, як було раніше, бо є інші речі, які зараз В підлітковому віці виходять, як кажуть, на порядок денний для підлітка, тобто є інші важливі речі. Йому треба зрозуміти, хто він є, навіщо він живе, такі важливі життєві екзистенційні питання задати собі, отримати на них відповідь. У цьому віці вже підліток не може слідувати просто якимось правилам, тому що хтось сказав, навіть якщо це батьки, навіть якщо це батьки, яких він дуже любить і які дуже люблять його. У підлітка в цей період формується своя світоглядна система. Він повинен мати свій власний розсуд, свою власну думку і сам розуміти, навіщо він щось робить. Саме тому підлітки дуже вразливі і чутливі до того, коли ми хочемо, щоб вони щось зробили, і ми не доносимо до їхнього відома, чому саме це треба зробити, навіщо воно йому особливо треба і що воно йому дасть. Ми просто кажемо: зроби, бо я так сказала. Для молодшого школяра підходить, він ще може так зробити. Підліток в більшості не може так зробити. І також підлітки дуже чутливі до того, якщо ми щось хочемо, щоб вони зробили через те, що вони є, через те, що хтось так думає, що так має бути, або ми вважаємо, що так є загально прийнятим. От мотивація загально прийнятим, так має бути, хтось так вирішив, от для підлітків вона не працює. Якщо ми хочемо, щоб щось було в житті підлітка, нам треба подивитися, яку йому особливо внутрішню мотивацію можемо до цього дати. Не мотивувати своїм розсудом, якщо це не є розсудом підлітка. Тобто я вважаю, що має бути так, а він вважає по-іншому. Я хочу сказати, хочу, щоб він робив по-моєму. Не спрацює також тут. Або це повинно бути узгоджено з його системою поглядів, як він зараз вважає, або є дещо інше, про що я буду говорити з вами зараз далі. Принаймні, нам треба пам'ятати про те, про що я говорила щойно, що перше, є підлітковий супротив, який може проявлятися в невиконанні домашніх завдань. Друге, є те, що навчання не настільки важливим стає в підлітковому віці. От буквально його сенс для підлітка знижується, ніж був у молодшому шкільному віці. То нам це треба теж приймати, якщо ми хочемо взаємодіяти з нашим підлітком, і щоб він міг довчитися в школі більш-менш на середній, хоча б на достатній рівень, то нам треба враховувати цей момент, що зараз навчання для них не стільки важливе, а є більш важливими речі, як певні. І це може бути і спілкування з однолітками, і також створення свого власного світогляду, створення свого власного розуміння. Бо якщо раніше дитина покладалася на наш світогляд, на те, як ми облаштували життя, як ми його вбачаємо, які цінності, то тепер це все підлітки самі для себе повинні вибудувати цю систему, щоб вона стала їхньою власною. Не може працювати те, що робили ми з вами, в них має бути своє. І такий шлях для нас не дуже приємний, але він є просто як даність, нам треба його прийняти, що для того, щоб вони вибудували свою власну систему цінностей, світоглядних позицій, їм необхідно знецінити те, що вони мали до сих пір від нас. От просто підлітки знецінюють батьків. І нам здається, що це от як так можна до нас відноситися, коли вони нас ні в що не ставлять, інколи таке буває. І разом з тим, якщо ми з вами підтримуємо з ними відносини, то вони нас ні в що не ставлять тимчасово на певний період часу. Десь в глибині вони дуже прив'язані до нас. І в них, знаєте, така, виходить, як розтяжка. Вони з одного боку прагнуть самостійності, бо це такий віковий період, коли їм треба відділятися від батьків. З іншого боку, вони ще дуже прив'язані, і для них є дуже важливою наша думка, і як ми відносимося до того, що відбувається в їхньому житті, і до них самих, до їхньої особистості взагалі. Тож, другий момент це був те, що нам варто приймати, що навчання вже є не таким важливим, як було до цього раніше у наших підлітків. А третій момент, треба розуміти, що щоб наша дитина хотіла навчатися, треба, щоб був певний простір, який буде їй, скажімо, допомагати навчатися, який буде допомагати відчувати себе в тому стані, в якому дитина гарно навчається, в якому проявляються в неї навчальні ці здібності. Що я маю на увазі? Якщо ми говоримо про школу і про певні предмети з вами говоримо, чи там є той вчитель, за яким дитина хоче йти як за лідером? Чи той вчитель любить той предмет, який він викладає, чи він тільки там зарплату заробляє і до пенсії відробляє? Тобто треба зрозуміти, в якому стані знаходиться дитина стосовно того предмету. Другий момент, вдома, чи є ті обставини, в яких дитина може виконувати домашнє завдання? Чи є у дитини свій куток, свій власний простір у дитини в підлітковому віці? Чи не є зараз ситуація стресовою, тому що зараз в нас війна і, в принципі, хронічний стрес вже у всіх є постійно, але наскільки ми його переживаємо з вами, яку атмосферу в сім'ї ми з вами створюємо стосовно воєнного нашого стресу? Чи ми тривожимося, дуже хвилюємося, і в нас постійна тривога, якщо не сирена не лунає, то в нас своя тривога, знаєте, своїми хвилями, такими невидимими, постійно лунає в нашому будинку. То якщо це є, то це стан, який теж вганяє нашого підлітка в стрес не тільки від його віку, <clears throat> а й стрес від того, які обставини є в сім'ї зараз. Також конфлікти між іншими членами родини, між батьками – це те, що підлітків вганяє в стрес, тож в стресовому стані діти вчитися не можуть гарно, тому що мозок працює по-іншому. Коли людина знаходиться в стресі, то ті частини мозку, які відповідають за навчання, за те, щоб гарно можна було засвоювати інформацію і її відтворювати в певних таких нормах, в яких це потрібно робити, тож ці частини мозку під час стресу або дуже мало працюють, або не працюють зовсім, залежить від кількості, від напруженості. Чим більший стрес, тим менше працює саме логіка, аналіз, те, що потрібно для навчання. Тож, яким є простір, в якому знаходиться підліток, чи є тут можливості для навчання, нам теж це треба розуміти. Які в нас відносини з нашою дитиною? Якщо відносини в нас такі, хто де, він там, а я тут, то, звичайно, навчання буде ще одним приводом для погіршення наших відносин. Навчання не повинно стояти між нами і між підлітком, тому що навчання триває певні роки, а далі в нас ще все життя. І якщо ми ставимо так, що ми з дитиною втрачаємо відносини тільки через те навчання, яке зараз відбувається, то навчання мине, а відносини залишаться. Тож які відносини залишаться, якщо ми їх зіпсували через навчання дитини? Це те, над чим нам варто подумати. От також, якщо дитина зараз не виконує домашнє завдання, треба зрозуміти, яка причина невиконання тих домашніх завдань. Чи це стрес, чи це перевтома, тому що він ходить багато будь-де, просто уроки самі займають дуже велику кількість часу. Я маю на увазі просто шкільний час, який дитина повинна бути присутня на уроках. Плюс музична школа може бути, ще якісь там секції, гуртки. І дитина повертається додому вже ввечері, враховуючи її гормональні зміни, її особливості фізіологічного зростання в цей віковий період, то в неї просто може не бути сил на виконання домашніх завдань, чисто фізичних. А можна подумати з вами теж врахувати, який зараз період, тобто осінньо-зимово-весняний період може бути нестачею певних вітамінів, певних мікроелементів, які важливі для того, щоб почувалася дитина себе краще. Можливо, навіть вітаміну Д не вистачає, що може давати дитині гарний прилив сил, в яких вона зможе це робити. Також, що може бути причиною, тобто, коли ми знаємо з вами причину невиконання, тоді ми можемо на неї вплинути. Що може бути ще однією причиною, чому дитина не виконує домашнє завдання? Може бути причиною того, те, що вона не розуміє, як це робити. Буває так, що викладач свою роль зробив, знаєте, як в університеті, свою тему виклав, завдання задав, а що ви там будете з ним робити, то хто знає, що ви будете з тим завданням робити. Тож дитина не знає, що робити, навіть в 15 років, в 14 років може бути ця проблема. Також може бути проблема в тому, що цей предмет був запущений раніше з якихось певних причин, можливо, навіть через те, що було викладання неякісне, або дитина десь не розуміла раніше, але на це ніхто не звернув уваги, не побачив цього. І воно пішло так, що фундаментальні поняття, які мають бути засвоєні для того, щоб далі можна було інші знання на це нашаровувати, вони не засвоєні. І тому все, що зараз задається, воно все для дитини здається дуже-дуже великою справою. От. Ну, якщо кажуть, як же з'їсти слона, то по шматочках. Тож, якщо ми бачимо з вами, що це велика-велика справа, нам треба дати дитині зрозуміти, що її можна зробити навіть саме велику, якщо починати робити по шматочках. От. Але в даному випадку треба ще звернути увагу на те, що якщо дитина якісь не розуміє фундаментальні поняття, які мають бути, то тоді треба повернутися, можливо, навіть на рік навчання назад, на два в плані шкільної програми, подивитися програму за рік назад, 2 роки назад, наздогнати фундаментальні поняття, щоб домашнє завдання дитина була спроможна виконати. Бо це теж може бути причиною, чому вона не хоче його робити, виконувати.
Коли дитина каже, що не хоче до школи або не хоче виконувати домашнє завдання, наша реакція може бути такою: скажи мені, що тобі важко в цьому. І тоді ми починаємо розкручувати, який момент тут є, що дитині важко, чому вона з цим усім не хоче впоратися. Можете попитати, якщо б це було в іншу частину дня, там, чи інший викладач, чи щось ще, можна пошукати такими способами, що ж є причиною того, що дитина зараз не виконує ці завдання. Якщо ви подумаєте про те, щоб проаналізувати, чи всі завдання дитина не виконує, чи є якісь предмети, які вона виконує. Якщо виконує, то чому вона їх виконує? Чи там занадто суворий вчитель, чи навпаки вчитель, до якого така повага, що дитина не може не виконувати там завдання в нього. Можливо, там той предмет є профільним для дитини, що їй просто він дається, їй не так важко виконувати ті завдання, і тому вона їх виконує, навіть якщо там є досить великий обсяг тих завдань. Тобто подосліджуйте ці моменти у житті вашої дитини. Щоб дитина нас чула, щоб вона могла йти до нас на контакт певний, нам треба розуміти, що ми повинні з вами враховувати, що 3/4 нашого контакту з дитиною повинно бути позитивного контакту, і чверть – це правила, заборони, це вимоги. Тобто, якщо ми хочемо, щоб дитина виконувала домашнє завдання, то ми повинні 3/4 давати їй підтримки, поваги, прийняття, надавати їй цим, годувати таким відчуттям. Тоді дитина відчуває, що їй з нами живеться добре, і тоді вона може вже, навіть якщо їй не хочеться виконувати ті домашні завдання, але вона тоді може їх виконувати. Бо не все в житті ми робимо тільки тому, що ми це хочемо. Нам важливо обов'язково зберігати відносини з дитиною. Якщо ми розуміємо, що відносини – це більша цінність, ніж навчання дитини, тоді ми можемо з вами вплинути і на навчання, і ще на багато чого, що може бути в житті дитини. Це наш з вами пріоритет – відносини над навчанням. Бо, як я вже говорила сьогодні, навчання мине через декілька років, а відносини залишаться. Тож які відносини залишаться, якщо ми відносини зруйнували через навчання дитини? І що ж нам тоді робити? Як нам краще бути в цій ситуації? З того, що я говорила. Я говорила, що треба враховувати підлітковий бунт і менше тиснути на дитину, а іншими способами домовлятися з нею. Враховувати, що навчання в цьому віці зменшує свою значимість. Також розуміти, що є певний простір, в якому дитині легше буде вчитися. Це коли вчитель любить цей предмет, це коли дитина розуміє те, що треба їй зараз виконати, коли в неї немає прогалин в фундаментальних поняттях і вона здатна до виконання, коли немає стресової обстановки, бо в стані стресу наш мозок втрачає можливості до навчання.
От, також ми говорили сьогодні про те, що важливо мати три чверті позитивного контакту з дитиною, і чверть – це заборони, правила, вимоги. І оце виконання домашніх завдань, це входить в чверть. Бо зазвичай у батьків не вистачає часу на цей позитивний контакт, і вони приходять з роботи вже і залишаються тільки правила, вимоги і заборони. І це не працює у відносинах з нашими підлітками. Нам треба знаходити час для позитивного контакту з нашими дітьми, і тільки чверть – це вже будуть правила, заборони, вимоги. Що тобі важко в цьому, і ми з вами починаємо досліджувати це питання для того, щоб розуміти, як нам далі діяти в цій ситуації з нашою дитиною. Саме в тому, що вона не виконує домашні завдання. Також ми говорили про те, що може бути і внутрішня мотивація. Якщо ми з вами подивимося, що дитина хоче, що їй важливо, і ми зможемо це зв'язати, тоді ця мотивація спрацює дійсно. І також нам не варто очікувати, що дитина повинна хотіти виконувати домашні завдання. Це не те, що вона обирала школа, і цю навчальну програму вона не обирала. І, на жаль, навчальна програма в Україні є навантаженішою, ніж в частині європейських країн. Тобто діти там мають менше навантаження навчання, ніж в нашій країні. Нам треба з вами це все враховувати. І відносини для нас повинні бути більш важливими, ніж навчання, щоб ми через навчання не псували наші відносини. А що ж тоді робити? Жити своїм життям, при тому, що ми будуємо позитивні відносини з нашими дітьми, як би вони не вчиняли, і якого б настрою вони не були, і якого б відношення до домашніх завдань вони теж не мали. Підтримуючи з ним відносини, жити своїм життям. Чи наше життя – це є просто робота і навчання дитини, чи в нас є ще хобі, чи в нас є ще якісь захоплення, чи в нас є подруги, друзі, є з ким спілкуватися, можливо, є те, чим ми вдома займаємося з великим задоволенням. Чим є наше життя? Якщо ми хочемо, щоб дитина щось робила корисно в своєму житті, нам треба це корисне або інше робити в своєму житті, бо все починається з нашого життя. Як у нас з вами з силою волі, чи як у нас з вами з мотивацією до того, що треба нам зробити. Наскільки швидко ми це робимо і як ми до цього з вами відносимося. І тож жити своїм життям, щоб любити це життя, яким би воно не було, але кохати його. І коли ми з вами закохані в життя, тоді ми можемо цим поділитися з нашими дітьми. Тоді вони знайдуть предмети профільні, задля яких вони будуть вчитися далі, щоб потім отримати професію і працювати в тому, що їм буде приємно і що вони робитимуть із великим задоволенням. З Божою допомогою це все можливо. І так можна кохати життя з Божою допомогою навіть зараз, у воєнний час, в цей важкий період для нас, українців. Бажаю всім нам мирного неба, вам порозуміння і всім нам порозуміння з нашими дітьми, розуміння, які є причини їхньої певної поведінки, і впливаючи на причини, ми з вами можемо змінити ситуацію. Нехай Бог допоможе всім нам в цьому. З вами була психолог Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн.